Я є регіональною представницею Всеукраїнського об'єднання людей з наркозалежністю «VOLNa» в Полтавському регіоні. В мої обов'язки входить, якщо коротко, це мобілізація спільноти та адвокаці... адвокаційні цілі, а також захист прав людей, що живуть з наркозалежністю, або людей, що вживають наркотики. В Полтаві є стабільна ініціативна група у нас, яка тривалий час, мабуть, років сім, збираємось ми, і вона доволі потужна. В нас щонайменше п'ятнадцять, то й двадцять активістів, лідерів ініціативної групи, які весь час допомагають в діяльності. Ну, якщо коротко, то в мої обов'язки входить доносити новини до лідерів і активістів ініціативної групи, які потім ці всі новини розповсюджують серед представників спільноти. Збираю через лідерів та активістів потреби, і потім, виходячи з цих потреб, ми складаємо адвокаційний план діяльності на наступний період. У дві тисячі двадцять першому році на базі благодійної організації «Меридіан» було проведено реорганізацію, і з серпня дві тисячі двадцять першого року ми є зареєстрованою юридичною особою, яка під керівництвом спільноти працює. Наша організація відтепер називається Благодійна організація «Східний ресурсний центр Всеукраїнського об'єднання людей з наркозалежністю «Меридіан». І з серпня дві тисячі двадцять першого року, коли ми реорганізувались, наша діяльність не розповсюджується лише на Полтаву і Полтавський регіон. Ми маємо сім регіонів діяльності. Це Полтавська, Сумська, Черкаська, Чернігівська області, Харківська область, місто Кривий Ріг і Київська область для В П О з Донецької області, тому що раніше наш ресурсний вхо-, ресурсний центр входив в регіон Донецької області.
Мене звати Світлана Макогон, я регіональна представниця Всеукраїнського об'єднання людей з наркозалежністю у місті Кривий Ріг.
Всем привет, я Крицький Сергій, консультант з регіонального розвитку в Чернігівській області Б О «VOLNa».
Всім привіт! Я Дейнека Яна. Я працюю в організації Всеукраїнське об'єднання людей з наркозалежністю І я представляю інтереси наркозалежних в Сумському регіоні.
Я Авдієв Олександр, регіональний представник в місті Харкові Всеукраїнського об'єднання людей, живущих с наркотиками, організації «VOLNa».
Я Олексій Сорокін, координатор з регіонального розвитку в місті Черкаси Всеукраїнського об'єднання людей з наркозалежністю «VOLNa».
В зв'язку з початком війни в нас додалося роботи такої, якої раніше ми ніколи не виконували. В двадцять другий рік ми займалися евакуацією з регіонів, де йдуть військові дії. Більшою частиною еваку-, евакуювали в безпечні місця. Одне із них місто – це Полтава. Ті, хто не хотіли їхати далі там за кордон чи кудись на Західну Україну, зупинялись в Полтаві, в Полтавській області. Додалась, раніше ми не займалися ніколи гуманітарною допомогою, там цільовою благодійною допомогою. За цей період часу ми видали дуже багато допомоги представникам спільноти у вигляді там продуктів харчування, у вигляді ліків, якихось аптечок, якихось окремих ліків по запиту людей, також одягу, спальні мішки, термічна білизна. Але з початком війни до нашої адвокаційної правозахисної діяльності додався оцей спектр послуг, які ми надаємо по запиту, тому що, ну, ми розуміємо, що евакуація потрібна тільки по запиту, ми не можемо евакуювати весь час. Е, на жаль, е, людей, волонтерів і активістів у нас не додавалось, це все лягло на плечі тих людей, які вже працюють. Тому інколи були періоди, що ми не розуміли, який сьогодні день і, і де ми, виконуючи ці, ці всі обов'язки. Але я дуже вдячна всім донорам і всім, хто підтримує цю діяльність, тому що якби не ця можливість, я не знаю, де, де б ми були і що б зараз було, якби не та допомога, яку ми отримуємо у вигляді коштів на ту ж релокацію, чи на закупівлю якихось необхідних ліків, чи продукти харчування, чи одяг якийсь. Оскільки Полтава є одним з найтихіших міст в Україні під час бойових дій, то ми стикнулися з великою кількістю людей, які приїхали в Полтаву і Полтавську область. Це як офіційні внутрішньо переміщені особи, так і люди, ті, що тікають від війни, але цей статус собі не роблять. Але вони е, живуть у нашому місті, і в тому числі з числа ключових до ВІЛ-груп населення. І ми розуміємо, що до нас звертаються і будуть звертатись за допомогою, тому що люди, які виїхали зовсім без нічого, потребують хоча б закриття базових потреб.
І тут я хочу розповісти, ми розуміємо, що сьогодні ситуація в Україні одна, але ніхто не знає, що буде завтра. І тому ми, попереджуючи, ну якби розуміючи, що може статись по найгіршому сценарію все піти і може змінитись в інших регіонах стосовно військової загрози. На базі нашого ком'юніті, який в нас є, ми закупили все для того, щоб організувати в разі необхідності міні-шелтер. У нас ми можемо надати тимчасовий прихисток людям до шести-семи особ. Але я все ж таки думаю, що це будуть, ну, не дай Бог, якщо так станеться, що погіршиться ситуація в регіонах нашої діяльності, що нашим Р П прийдеться виїздити, то їм є куди поїхати. Ми забезпечені всім, починаючи від ліжок, постелів, там, спальних мішків і закінчуючи в разі повного блекауту на базі нашого ком'юніті ми можемо розгорнути наш власний пункт незламності. Ми забезпечені кількістю павербанків необхідної потужності, у нас є потужніший генератор, у нас є екофло, у нас є все для того, щоб в разі необхідності забезпечити більш-менш безпечне перебування у нас для представників ключових до ВІЛ груп населення. За той період часу, що я є директором нашого ресурсного центру, я неодноразово чула від людей, які просто це казали, це вони не залежать, це не була лесть, скажімо так, що якби не я, цієї організації давно б не було. Я хочу дуже вірити в те, що саме своєю енергією, своїм, своєю працездатністю я тримаю на плаву таку велику організацію. Я впевнена в тому, що моїх сил і ресурсів вистачить на те, щоб робити все ще краще. Але скажу, що я все ж таки потребую допомоги лідерів, активістів, тому, будь ласка, долучайтеся, якщо вам не все одно, як живе наша спільнота, приходьте до нас і залучайтеся до наших справ.